Охоронці теж мають право на оборону. І чому б не дозволити їм використовувати засоби захисту, подумали депутати і написали закон. Уже незабаром не тільки державні, а й приватні сек'юріті зможуть мати при собі і гумові кийки, і травматику, і навіть службового собаку.
Не мав охоронець раніше право на пістолет із газовими, газовий пістолет і не мав на пристріл для відстрілу із несмертельної дії, сьогодні має. Має право сьогодні примінення охоронець сльозогінного газу.
Охоронні структури обома руками за такий документ. Кажуть, якби сек'юріті в каравані мали б чим захиститися, можливо б і трагедії не сталося. Утім, радіти, зізнаються, зарано. Закон дозволить мати травматику тільки спеціально навченим охоронцям, а це майже непосильні гроші для приватних фірм. Вони скаржаться, більшість замовників заощаджують саме на охороні.
Мінімальна, гранична нами прорахована з учетом податків, там всього, тринадцять гривень чоловіка час. тринадцять. Це межа, як ми називаємо, голий охоронник. І коли тобі пропонують заключати угоду за п'ятнадцять гривнів, за шістнадцять, скажіть мені, де оті три гривні? Хіба це той прибуток, в якому можна ви-, ви-, вибудувати управління, утримувати різні інфраструктурні рішення і ще й вкласти гроші в освіту цього охоронника? Це нереально.
Експерти з'ясували, постраждалі сек'юріті в каравані навчання не проходили і не належали до жодної з ліцензованих охоронних компаній. Керувалися тільки внутрішніми правилами. Тож закон повинен чітко визначити, хто за яких умов має право щось охороняти, а тим паче носити і застосовувати зброю. Документ набуває чинності вже вісімнадцятого жовтня. Та навіть самі автори зізнаються, поправок буде чимало. Виправлятимуть недоліки в Кабміні протягом року. Наталія Шумейко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».